Весь розплід самиці. Ну, деякі самці ще є цього року, що приїхали. Але що в основному той, бо є тут молоді, які будуть виставлені на аукціоні. Хіба що треба то москалик.
То не самець?
Ні, то самець, то москалик. Я йому хотів голову відірвати, як почалася війна. А жінка каже, та що ти смішний, каже, та голуб в чому то винен?
Я Розріжемо просто кольцо і все.
І той. І я його так думаю, ну ладно, вже. Ну чесно, я йому хотів. Якби не жінка, то він би вже <laughs> не жив.
Покажи нам якісь голуби, які приїхали до тебе в розплід з Португалії.
Так, я вам зараз покажу, продемонструю голубів, які приїхали. То треба йти по книжку, щоб я вам. Але ото є. Оце є. Самиця була придбана, ну, з піпи.
Сайті?
Ні, то на Алгарвах. На Алгарви давали піпа, то була куплена Зідан, по Зідану голубове. То є по ці, і Гороховий він брав там в колеги на цей, то є так само піпа Лудо. Лудо, я зараз вам продемонструю ті родоводи, то буде самець. Тут дуже хороший буде голубочок. Ну, приїхали голуби,
Це суто під цей, під розплід.
Розплід, так, то все є практично голуби, це є все під розплід. Перше, друге приїхало.
23-й рік, Бельгія.
О, а це є чистий хог. Хограйнер Болтон. Це є чиста голуб. Тут є тато, її тато, це є тато чемпіона, а мама то є Бунга. По Хограйнера голуби Бунга. То є мама, а тато то чистий, ну, тато чемпіона. То є так само її тато.
Я мушу зараз, я мушу ті взяти ті папери, бо я так все.
Це по них теж голуби будуть на голубодромі, чи то чи суто на
Ні, і на голубодромі для внутрішніх змагань, так. Вона приїхала осінню цього року, але на початку осені. Я по ній нічого не взяв молодих, бо я, ну, вже запізно було трошки.
Голубки собі вилітають вільне відвідування на вольєр.
На вольєр, та, практично хіба закривай, коли дощ. О. А це є по Володимиру Зеленському. <laughs> Та, той сам Піпа голуб, де є Томас 6.
То рідний брат того, що виграв на перше на Україна Мастер, правильно?
Ні, то є так, як то дідо, той, що виграв, то є його дідо, сам той Володимир Зеленський його. Ну, Піпа по Томас 6. А це є пряма дочка його. Ні, то саме буде, в принципі. То саме буде. А мама то є Маркус Сольнер. Голубка по Марку Сольнеру.
Голуби в дуже гарній формі. Дуже.
Так, вони тут взагалі.
Ти, значить, щось не до кінця розказуєш, чому вони в такому стані.
Ні, чого, то приїхали, то не я їх готував. Вони
Може вони чекали нас, що ми приїдемо.
буквально. О, це є її син. Красень, та.
Цей голуб.
Тато його то є оцей Піпа, був спарований на Ван Лун, то той голуб в мене є в розплоді, зараз я вам скажу, то так як є внук цього, ну, Піпи. Це є...
Це ти собі під розплід його, чи
Ні, це він піде на оцей голубок, буде виставлений на продаж.
буде виставлено? А, оцей на аукціон буде.
Та, на цей голубок. Я маю мене, що я, ну, в розплід нема сенсу мені закрити, тому що приїхало ще скільки голубів, розумієш?
22, 69, 143.
Так.
Цей голуб буде на аукціоні.
Так, це є з пізніших молодих трошки, бо, ну, видно і по оперенні, але не є такі дуже пізні.
Хто бажає придбати.
Так, це мама, то є оця старенька голубочка.
Такий голубочок буде на аукціоні. Яка стартова ціна його буде?
Я не знаю, я думаю, що вони будуть, всі, початкова їхня буде ціна від 50 або 70 євро. Так.
50-70 євро.
Ну,
Запасайтеся попкорном і грошима.
<laughs> розумієш, а там вже хай самі, ну, сам народ, як кажуть, оцінює. Ну, тому що це голубочка, яка того року пішла в розплід з льотного, це 2014 рік, номер кольця 2218 101. Вона відлітала мені до минулого року сезону.
9 років.
Так, 9 років вона відлітала, Богу дякувати, один або два рази, що вона не ночувала вдома. Але Відлітала прекрасно. Вона мала.
Мала заслуги.
Вона, щоб так було в категоріях, практично вона не зробила категорії, але зато вона завжди була друга, третя на голубятню. Так, вона дуже багато раз була в п'ятірці на голубник. Вона і різні конкурси. Тому вона могла мати 3 в Б, 2 в С і там ще один. Той. Навіть було раз, що вона була, взяла один марафон, з другого марафону вона мені пропала, але прийшла.
Один в А.
Прийшла все ж таки, все повністю з чіпом, все як має бути. І я після того вже її не давав на марафон. Ну, і вона мала сезон, був один сезон, що вона мала 12-12.
А скільки за конкурсів?
12 льотів, так.
12, 12.
І так вона мала 10, 10 з 12, 11 з 12, 3 роки, що вона так поспіль була, мала 2 роки по одному промаху, а один рік взагалі безпромашно вона відлітала. Тепер приїхала, та, в розпліт, поповнення, а, от є.
Це голубка з Португалії приїхала в розплід.
О, це її родовід.
Це її родовід.
Та, то є мама, це є Піпа по Зідану, а тато болгар
32, 69, 3 дев'ятки.
Добревичі, то є.
Номер кільця.
Так.
Португал.
То є тато є болгар, то йде Харді Крюгер на Бар Джерикс. То все, ну, практично всі голуби, де є, от, ну, з Піпи були, там всі голуби є по лінії Порше. Вони всі практично, та, вони всі лінії, практично лінії.
По лінії Це його батьки, так?
Ні, це не батьки. От це мама, а тато того гороховий. Тато не має фотографії такої, щоб тому він.
Да?
Це той гороховий, що тато цього горохового, що я першого показував.
Я бачу, бачу, бачу.
Оцей. А мама, та мама, та.
Це мама. Це там Порше.
Та. Вони практично всі пів, то все є Порше. Всюди є брати, сестри, Порше 911, Важко Фредді, ну, ті всі голуби. Ну, практично все Барджерікс практично. На пізнє осіння була, але раніше трошки.
Це теж голубка привезена з Португалії, так?
Так, це є тато її, так само, де є той Піпа, то є дідо, так як то є Піпа, і мама то є Саблон.
Саблон.
Так, ну, на жаль, я цього року не маю ні одного молодого, бо кажу, вона була пізня, вона мені аж в жовтні вона почала нестися, ну я не брав вже молоді, то вже запізно було. Вже дасть Бог, все буде добре, то на другий рік.
Голуби дуже гарній формі, дуже гарно збудовані. М'ягенький як пушок.
О, то є так само той Піпа, тут є той дідо, і мама то є Мартін Хатцел, була так само куплена на голубодромі Алгарве. То є голубочка. То двохрічна, ну річна, вірніше, 22 року. Чекай, де її там ті не повиходили.
Голуби дуже гарно збудовані, з дуже хорошим оперенням, дуже.
А то є оригінал вроді Майганус, та? Та, о.
Така голубочка.
Дам-да-дам. Майганус. То тепер приїхала так само голубочка.
Ще одна голубка привезена з Португалії.
Так.
На другий рік конкуренти, бійтеся.
Бояться <laughs> нема чого, треба змагати.
Треба, треба.
То є оригінал Майганус був. Її, не знаю, рідний брат або сестра брала участь на Algarve Golden Race.
854.
То з фіналу прилетіла 524 з 3000, 3 з копійками там.
З фіналу, так?
Так, вона прилетіла 524. Цей день, перший день не було ні одного голуба на Алгарве. Цього року були, ну, був важкий там був сезон, фінал, і вона на другий день прийшла 524 з 3000 голубів. Вона була практично одна, пройшла всі як залікові рейси, його там ця голубка. Ну, я не знаю, голубка або самець там, я не знаю, що вийшло. Бо він давав, там було 4 голуба, то до першого рейсу 3 пропало. Там трошки було немало, ну, теж таке. І вона одна пройшла і з фіналу пройшла 524. О, то так як рідна сестра, чи там брат оцього. Голубка, ото та голубка, ото є болгарка. Ну, то є нові голуби, розумієш, я не можу тобі сказати, що як вони будуть летіти, тому що, ну, ці голуби цього року хіба були набрані молоді. Щоб я сказав, що о, там то летить, то не летить, того я не можу. Тому що це, ну, голуби були приїжджені і тільки цього року були набрані молоді. Вже на другий рік буду бачити, як по них буде летіти. Ну, я надіюся, що буде добре працювати, тому що вони працюють на голубодромах. Це є Португал, 22-й рік. Це є Болгар.
Теж голубочка.
62. А
Всі дуже гарно збудовані.
я друкував, чекай, чекай, зараз, зараз я там. О, це мій. А, о, от вона. О, це є татово болгар, а мама це є отой Піпа на хок. Ну, то його основний голуб. Це оця голубочка, що була. А, по 180 Зідан, то є піпа на піпу, то є на це. Дуже, ну.
Це теж того року при. Ну, зараз.
Та, то от тепер осінню, та, то ще, ну, то все є молоді голуби.
Це молоді голуби. 23-й. Козирні такі номера.
Та.
640 62.
Оце її родовід.
То є оригінал Ганус. Так само. Ну, то є то, що сива, то є самці, та.
Це всі розплодові самці. Розплодові.
Розплодові. Та, то це вже я маю ну, цього року молоді. Це є оригінал Ганус. І ото, що була сива самиця, що тобі казав оригінал Гануска, то є так само, просто на рік старше. Ті самі голуби. А це є мій от голубок, який мені брав участь у змаганнях.
То його син в категорії H перший
Так, його син категорія H перше місце, і його дочки, дві дочки, категорія G, перше, друге місце на клуб і перше, третє місце на регіон.
і перше, третє, так?
Так, перше, третє. Перше, третє.
Які там коефіцієнти приблизно не пам'ятаєш?
Вона вийшла або 60, вроді 60 з чимось коефіцієнти має. Вона має одна дочка 22 на Україну, а друга 30 або 35. Це є мій голуб. Ну і він сам був на змаганнях, так його він своїм чіпом повністю я його, ну.
Росло. Він був на 17-й рік голубок.
Так. Голубок вже другі 2 роки в розплоді закритий. Дав, кажу, дав дуже добре голубів. І з різними, рахую, що всі три голуба, всі три з різними самицями і працюють дуже добре голуби, так.
Всі добре, так? Цього року будеш практикувати ще якусь самицю, чи.
Та, буду вже, думаю, давати йому оцього, що приїхало, вже де є замішані піпи, от там давати вже це. Я цього він мав вже цього року, він має на брокамповську голубку замішаний. Дуже добре, я от давав один рейс молодими, то в п'ятерці було з чотирьох три молодих по ньому. З одного, правда, ну, один рейс, бо, кажу, більше потім голуби почали хворіти, я не давав, тому що, ну, треба займатися. І, ну, а це от його тато, оцього голуба, оце його тато. Оцього?
То типа син.
Та, оце син. А. Мами вже нема, мама.
Оце син.
Та, оце син. Мама, на жаль, була з 12-го року, я її мусив вже ліквідувати, вона вже була старенька, шкода.
А ну кажи.
Ну, але оце син, це. Оце є, оце його голубок, зараз тобі покажу. О, ото є він. То є Хойман Густер на драпу. Оце от його голубок, 16-го року. Дуже, ну він дає дуже великих голубів.
Дуже великих.
Капець.
Ну, то той, що в категорії H не є такий дуже маленький.
Та, ну так, в принципі.
Це є дідо в категорії H.
Це дідо, та, то дідо.
Категорії H перше місце.
Тачка, я правильно казав за ту хочку? Так, правильно, 401. А от то є родовід чемпіона. От тато чемпіон. Це та хочка, що я показав, то є тато на бунгу. Я маю так, як два оригінальні хока маю у себе.
Всі гарно збудовані одні.
Так, він же в мене, рахую, від, ну, з 17-го року я беру по ньому молодих, я кажу, що скільки я молодих по ньому взяв. Ну,
Він молодим до тебе приїхав?
Так, молодим, молодим.
Молодим, 16-го року самчик.
Та. І потепер закритий там. Голубочка.
Номіновані самці твої в категорії H побачили. Покажи нам ще категорія G, в тебе було дві голубки, здається, на регіон.
Зараз, зараз, давайте тако. Що ми тримали їх в руках, оце є одна, походу.
Категорія G, то є
Так, оце є перше місце категорія G. Це є рідна сестра цього, що має категорії H. Хіба що.
рідна сестра і по мамі, і по тату?
Так, хіба що. Ні, по батьку, бо тільки та, ну, тато один, мама інша. І зараз дає друга. Попробуй ще знайти, вони всі сиві.
417.
Так, 417. А ця, а друга, то 435 повинна бути. О, вона, бачиш, точно. Все, 435.
Це теж родичка?
Та, то є тато той самий. Просто мама.
Тато той.
Тут мама Деклак, а тут мама Ганнібал.
Ганнібал.
Дірк Ван Дайк, лінії Ганнібал. Оце. Мама, цієї мама в мене є. Ну, тобто цієї мами вже немає.
Угу.
Це є друге місце категорія G.
Друге. І третє в тебе теж категорія.
Ні, тільки перше, друге.
Двоє, тільки дві.
Так, перше, друге. Третє ні. Третя категорія С, голубочка 18. Зараз де вона є? Зараз я тобі покажу. Тут вони подібні дві. Ні, то 703, то не ця. Зараз вона подібна до цієї.
Покажи нам ще, будь ласка, білу голубочку і розкажи про неї. Може, у нас є любителі.
Біла голубочка, то я возного купляв бельгійка, це є Мішель Байк Арден. Я в нього брав голубочку. Вона, бо я її спарував, такий в мене був червоний самець Фабрі. Так, ну, це є лінія для марафону. Вона цього року має 4 конкурси вроді. Але я її не, ну, от вона є двохрічна, але вона не, бо я їй не давав на 600 навіть не давав. То так, я короткі рейси відлітав, і вже на другий рік, трьохрічному віці, вона, я думаю, що все ж таки буде брати участь в всіх змаганнях.
Не да. Ну, марафону, га? А скільки у вас в клубі марафонів?
Та, навіть
Теж три в сезоні?
два клубних і федераційний.
І федераційні. Ви
Так, цього року я брав участь в федераційному марафоні. То в мене голубочка все зробила все ж таки. Вона була мені перша з другого марафону, бо я її перший не давав, хіба зараз на неї не йду. А гебельську самичку я мав. Ну вона дуже, ну, голубочка капець. Дуже красота.
Добре.
Та. І от той. Бачиш, от його пера, вона як перший рік линяла, вона була хвора, і воно так і лишилося, воно не є дуже добре в ті пера. А далі. Але голубочка дуже добра.
Це вона виграла чи перша в тебе на голуб'ятні була?
Ні, вона просто прийшла в ній перша, вона не виграла федераційний марафон, але ну, 860, по-моєму.
А скільки кілометрів до тебе було 103? 860? І в той самий перший день було.
Так, вона була. Я був на роботі, діти мене тут чекали, кажуть, тато, є, <laughs> дзвонять, є. Я думаю, ну, довго йде.
Але ти чекав її чи когось іншого?
Я ні, я і чекав її. Так, я знав, що я тримав, от я зараз я покажу, вона в мене була от.
Тут з спермою все добре, тут, ну.
З першого марафону вона мені була ця перша, з другого марафону ця була голубка перша. Ну, на перший марафон це вона не ходила голубка. А ця не пішла на другий, тому що вона була з яйцем. О. Це вона пішла на другий марафон, бо вона була з яйцем. Я її готував на Берлін. Вона має, да, ну, щоб не казали, що я обманюю.
Спарилися між голубками.
Бачите, вона має Берлін. Вона йшла на Берлін, я два голуба давав на Берлін, дві голубочки. Ну, на жаль, не вийшло нам, ну, там обставини
Маємо надію, що на наступний рік буде той запланований Берлін.
там. О, але от її молоде то Хірботка теж, вона має один промах, оцього голубочка 20-го року. То є, ну, та сама лінія, от, що той сивий білолюват, що ці от хірбо, то є то, що просто по доці або по тому. Бачиш. Ну, вона дуже добра, вона того року відлітала, мені кажу, один промах має. І вона першою не була, вона була друга, друга, там четверта, тако на голубятню. Але що працюють ті голуби, працюють. Нема що казати. То з тих перших голубів, які приїхали з Португалії, одні, що лишилися, оцей сивий Хормангустер і Хірбот, що вони спрацювали. Остальне таке, ну, так люди давали, знаєте, то кожен давав, то таке давав. Вже коли почали купляти голубів, відповідно почали інші результати. Дуже мало хто хоче подарувати хорошого голуба.
В тебе більше номінованих призових місцях на категоріях голубки більше, ніж самців. Самців там трошки менше, голубок більше. Десь так тобі співпали лінії, чи може якийсь інший трошки підхід?
Та все воно відіграло. І лінії відіграли, і то, що вдовиним методом завжди працюють краще самиці. Так, гніздовим самиці менше йдуть на змагання, тому що вони більше з яйцями. І тоді ти просто не можеш дати їх. Ти даєш їх раз на два рази на три рейси. Тому що один рейс все рівно ти їх мусиш пропустити, тому що вона буде з яйцом. Як би не перший, то другий чи третій. А вдовиним методом вони практично постійно йдуть на змагання. І вони краще відновлюються, то вже доведено наукою, що самиці краще відновлюються, що вони можуть краще брати участь в змаганнях.
Краще воно це
І самиці летять 80%.
з льоту в льот.
А самець летить 20%, він, тобто, ну, якщо взяти з сім'ї, то 20% самців буде тільки дуже, ну, добре летіти. Остальне буде летіти так середньо і нездало.
Мало.
Дуже мало самців, які дуже добре летять. Самиць, які летять дуже добре і добре, набагато краще, ніж самців. Набагато. То вже доведено, то не я придумав.
Голубки в тебе більш номіновані. Розкажи нам, чи може метод підготовки до сезону або під час сезону є якісь різниця між підготовкою самців і підготовкою голубок?
Ні, різниці немає. Різниця тільки в тому, що зранку самицям краще, тому що вони перші вилітають. Вони вилітають от сюди, до двері, потім пізніше я спеціально зроблені двері, сюди заганяю самців, закриваю їх, і, ну, самиці заходять туди. Відповідно, потім, коли вже випустив самиць, тоді переганяю, ну, самців, коли випустив, самиць переганяю собі назад до того.
Щоб вони не бачили один одного.
Так. І то є один певний, що плюс, що самиці літають перші, тому що, ну, літом самі розумієте, чим далі тягнути, тим більше жара. І воно так само відіграє роль. Повірте, що коли я приїжджаю з роботи в 9 годині, випускаю голубів, я їх не можу потримати годину часу. Я їх тримаю 20 хвилин, 25 і все. І я мушу сидіти, бо капець.
А зранку і ввечері робиш тренування чи тільки
Так. Якщо є можливість, то зранку і вечором. Так.
по годині більше, менше?
Вечором 40-45 хвилин менше трошки літають, бо, ну, жара, пізніше тримати, я було таки тримав, випускав там година 8, самиці добре, самці не здало, бо не то, що і буває, якщо б'є яструб, я мав раз таке, що в мене не посадив, не сіли що 6 голубів, то з них 2 пропали.
Хлопають. Не зайшли.
Яструб бив і просто не дав можливості їм сісти, і ганяв їх до самого вечора, і все.
Заходити.
І після того я, ну, дуже погано пізно випускати. Якщо є б'є яструб в тій території, то погано. Коли не б'є, та воно нормально, вони бо старі голуби не б'є, але якщо не дає спокою, то капець, біда. О, то і рідна сестра, ще одна така сама має бути. А вон сидить, ну. Бачиш, вони, я думаю, вони в річному віці краще полетіли, ніж він. Саме в річному віці там дуже слабонько, вони відмаслали, повір.
А пізніше.
Вони, а цього року навпаки, ну, вони зробили, так само робили конкурс, вони не мають, що вони мали по 3-5 конкурсів, вони мають або 8, або 10 конкурсів, я можу дивитися, я так не пам'ятаю. Але що це? Все рівно він краще. Вони в річному віці краще летіли, дві. А він от зараз полетів краще. Не знаю чому, що воно так відіграло роль, що вони, бо самиці ніби краще мали бути, але
Ми тут і до кожного з голубодів, з яких вітаємо в гості. Просимо кожного голубода, щоб підтримав нас, підтримав ЗСУ, одного голуба з колекції спортсменів, розплодового, виставити на аукціон, щоб будь-хто з бажаючих купили собі голуба на аукціоні і всі кошти будуть перераховані на ЗСУ.
обов'язково. Так.
Чи міг би якогось одного голуба запрезентувати, якщо може, то якого?
Питань немає.
Кого вибираєш?
Одна із цих голубок.
Даю тобі право вибору.
Та, мені Петро дає право вибору.
Вибору, щоб.
Хто придбає ту голубку, моя вина, не Петрова.
<laughs> Та ні, то чому той.
Це є дві рідних сестри з одного гнізда.
Там.
Один їхній брат в категорії H перший. Рідний брат по татові.
Так. І дочки так само. То є так.
Ті, що категорії G.
G, то є так само той самий тато. Той самий тато, що категорія H і категорія G, це є той самий тато, а мама тут є Дірк Ван де Булк, Кітел, по Кітелу. Тут є замішаний Кітел.
Да, я перещупаю нашим прихильникам нашого аукціону.
Зараз, ну, я покажу родовід мами. Мама є у мене, я покажу маму, так само презентую, бо мама є у мене.
Я вибираю цю голубку. Ця голубка буде на аукціоні.
Покажи зразу номер голуба,
Номер голуба 148 22 69 148.
щоб потім не.
Голубка, яка буде на аукціоні. Петро дав шанс на вибір.
Так, це є кошти на ЗСУ.
Кошти на ЗСУ будуть всі, які будуть продані.
100%. Ну, це є по тій самиці, що тобі казав, от по тім, типа піпа, тато тут, я це не показую тобі. Але то по тій моїй старій голубці, той самий.
Це ми зараз голуби будемо тримати.
143, так? Ану бери. Він? Так.
143, так, 143. Це голуби, які будуть виставлені на аукціоні. Хто буде мати бажання, просимо вас і можливості придбати цих голубів. Їх буде з 5 буде точно.
Так.
Одного у нас на ЗСУ.
Ми вже вибрали.
Ми вже вибрали, Петро дає. І ще буде 5 голубів, які будуть виставлені на аукціон.
Так, то є один, далі дивимося.
23 рік, 143.
Так, ну що потім ти показуй.
Ще два пера залишилось до лінії.